Перед початком цього відео не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Приємного перегляду! Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі. І зараз я буду гуляти з собачкою, з Асею. Багато людей мене просило вже повернути рубрику з собачками, так що повертаю. Також я ще взяла корм, я ж не дурна, щоб собаку свою оставляти без їжі. Жаль, що у мене немає мисочки з собою. Друзі, хоч уже і липень, так, уже один місяць літа пройшов. Ну, уже, ну, зараз ще немає жари прям такої, ну, зараз навіть у нас вітер дує і мені трошечки прохолодно. Так, все, я вділася вже, бо реально вже було холодно. Так, друзі, зараз я погодую Асю та вернуся.
Two thousand years later.
Так, друзі, все вже. Ми погодували Асю. Ви зараз мене спросите, як я її годувала. Я її годувала з руки. Так, ось вона вже на качельки катається, Ася. Там поїзд жужить. Ось так ось. Ми зараз підемо тренуватися, ну не тренуватися, а гратися в іграшки. Бо я їх з собою ще взяла. Так, друзі, я взяла з собою тільки оленя. Я це зробила дуже велику ошибку. Того, що я поки що не знаю, коли ми приїдемо в квартиру, ну в город. Бо я зараз в селі, не вдома. Так, тут у нас сонечко вже вийшло, Ася взяла іграшку. Давай мені іграшку. Зараз я її покидаю апорт. Ася, апорт. Ася чомусь не може взяти іграшку. Я не розумію, чому. Ну, я думаю, що поки що тренуватися не треба. Тим більше вона вже мені тут скавичить, бо навіть жарко. Може, їй жарко, того що у неї шуба така величенька. Я думаю, це відео повинно доходити до кінця. Ну і всім пока, друзі. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Ну і всім па-па.